Вітаю! Середа, двадцять сьоме грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Давайте вже після свят. Законопроект про мобілізацію, ймовірніше, відправлять на доопрацювання. Разом із мінімалкою у двадцять четвертому році в Україні зростуть податки для ФОП. Свято під водою. На Дніпропетровщині дайвери встановили ялинку на дні кар'єру. Законопроект про мобілізацію, ймовірніше, відправлять на доопрацювання, пише Форбс з посиланням на нардепів. У поточній його редакції у Раді навряд чи зберуть достатню кількість голосів. Парламент розгляне документ протягом найближчого місяця. Найвірогідніші дати першого голосування – десяте-чотирнадцяте січня, а ухвалити в цілому планують до кінця січня або на початку лютого, каже депутат з оборонного комітету Мар'яна Безугла. Втім, не виключено, що депутатів з президентської політсили все ж таки спробують переконати підтримати законопроект, припускає нардеп від «Голосу» Соломія Бобровська. Ініціатива, нагадаємо, передбачає суттєве обмеження прав військовозобов'язаних за порушення правил призову та військової служби. Українське військове керівництво має план для подальших дій, проте не має намірів оголошувати подробиці. Так відповів міністр оборони України Рустем Умєров на запитання журналістів, звідки брати гроші на екіпірування нових п'ятсот тисяч мобілізованих людей. У цей же день головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний на брифінгу з журналістами прокоментував питання мобілізації в Україні та новий законопроект. Зокрема, каже, обмеження термінів служби в тридцять шість місяців – це компроміс з Кабміном за умови, що не буде загострення на фронті і що людей на передовій буде ким замінити. Також висловив невдоволення роботою Те Це Ка. Окремо головнокомандувач заявив, Мар'їнки більше немає, а за два-три місяці росіянами може бути захоплена і Авдіївка. Понад сто пасажирів евакуаційного потяга з Херсона, який вчора потрапив під ворожий обстріл, прибули до столиці за розкладом. На одній з проміжних станцій людям передали триста двадцять порцій їжі. У Києві на вокзалі чергували медики. Нагадаємо, що вчора окупанти обстріляли залізничний вокзал Херсона. У цей час на відправлення евакуаційного потягу чекали близько сто сорок цивільних. Відомо про загиблого поліцейського. Чоловік ціною свого життя намагався врятувати людей під час обстрілу. Ще двоє правоохоронців в лікарні з осколковими пораненнями. В ніч проти середи росіяни атакували Україну сорока шістьма ударними безпілотниками типу «Шахед». Пе Пе О знищила тридцять два ворожі дрони «Камікадзе». Через обстріл у Херсонській області загинули три особи, шістнадцять отримали поранення. Ворог влучив у житлові квартали, об'єкти інфраструктури, підприємства та магазини. На Одещині зосередився на атаці на обласний центр. Також збитий в повітрі дрон впав на дачні будинки в передмісті. Спалахнула пожежа, яку вже ліквідовано. Одна людина загинула, троє отримали поранення, серед яких сімнадцятирічний підліток. Зе ес у ліквідували ще сімсот дев'яносто окупантів за добу.
В Україні з першого січня перерахують мінімальну зарплату. Її розмір збільшиться на чотириста гривень. Так, замість шість тисяч сімсот українці зароблятимуть щонайменше сім тисяч сто гривень. Таке підвищення допоможе зберегти рівень доходів з урахуванням інфляції. Більш суттєве збільшення очікується вже в квітні. Тоді зарплати зростуть до восьми тисяч гривень. У січні також очікується значне підвищення пенсій. Воно зачепить тих українців, чиї виплати прив'язані до мінімальної зарплати, а також прожиткового мінімуму. Так, максимальну пенсію, яку отримують українці, що мали високі зарплати, деякі військові у відставці та інші, збільшать до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. Разом зі збільшенням прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати у дві тисячі двадцять четвертому році зростуть і податки для ФОПів. Підприємці першої групи зараз платять Є С В у розмірі тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, єдиний податок двісті шістдесят вісім гривень. А з першого січня доведеться платити вже тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні Є С В та триста три гривні єдиного податку. Для ФОП другої групи єдиний податок зросте до тисячі чотириста двадцять гривень. Є С В також збільшиться до тисячі п'ятсот шістдесяти двох гривень. Третя група відчує на собі тільки зростання Є С В. Він становитиме п'ять відсотків доходу. На Дніпропетровщині дайвери встановили ялинку на дні кар'єру. Новорічне дерево радуватиме мешканців Новомиколаївської водойми на глибині близько тридцять метрів. Традиція зі встановлення ялинки у воді існує вже близько двадцяти років. У зануренні взяли участь дванадцять дайверів з Полтави, Запоріжжя та Дніпра. Цього разу зелену красуню прикрасили гірляндою, яка світиться під водою три години. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!